Так, я прийшов, там якийсь бусик стоїть. Будемо дивитися, що воно за бусик. Мені звідси не видно. Я прям туди йти не буду. Почилю на лавці, поки дружину подожду. А он уже і дружина прийшла. Буквально присів на півхвилинки. Прикол. Мені таке подобається, такий таймінг. Оверпопер. Стоїть, красоточка стоїть. Мило любо дивитися. Ну, привіт. Стоїть, стоїть, либо тяне. Довольно, либо тяне до самих вух. Здрасте. Що нам щось надо? Фруктики, мандаринки хочу. Вон муркот. Топові мандаринки. То їх і бере. Що-що?